Всім привіт з холодного, холодного Києву. Сьогодні будемо з вами розбирати, як можна собі допомогти, коли настрій на абсолютному дні, нічого не хочеться, нічого не можеться, мотивація внизу і так далі. Найчастіше у нас такий стан, це як може бути дійсно депресивний епізод, і в такому випадку треба звертатись за допомогою. Але якщо це саме пригнічений настрій, відбувається тоді, коли наші якісь очікування внутрішні абсолютно розходяться з зовнішньою дійсністю. І він настільки неприємний, цей стан, оскільки це механізм, щоб себе захистити. Да? Таким чином психіка просто допомагає нам скоригувати поведінку. Я це в кожному відео, відео, перепрошую, майже повторюю, що неприємні емоції настільки неприємні не для того, щоб нам було погано, а для того, щоб ми в цю мить повністю свою увагу сфокусували на тому, що відбувається навколо, що змінилось навколо, і як ми можемо свою поведінку для цього пристосувати, щоб ми були в максимальній безпеці, щоб наші потреби були максимально задоволені і так далі. Тому, коли нам всередині, так би мовити, абсолютно, да, така як відраза від усього і нічого я не хочу, це не означає, що все пропало, це означає, що наступає мить, коли якісь звичні дії, неважливо, це рутина, це спілкування, це робота, це сон, це навіть як зараз от у Києві, да, багатьох немає опалення, електрики і так далі, щоб людина могла, ну так біологічно, скажімо, до цього пристосуватися з мінімальною шкодою для себе. Тому, якщо ви втрапили в такий стан, з ним не варто боротись, він виключно несе сигнальну функцію, нічого такого шкідливого, поганого він нам не робить, а от шкідливе і погане ми можемо почати робити з цього стану, якщо почнемо з ним боротьбу. Тобто, як ми можемо з ним почати боротьбу? Це токсичний позитив, типу, все буде добре і так далі. Якщо ви супротив своїй психіці, яка намагається дзвонити у всі колокола, щоб повідомити, так, дивись навколо, все змінилося, треба і нам змінюватись, почнете собі зворотній сигнал давати, та все добре, все буде нормально і так далі, це буде лише посилювати оцю внутрішню якусь емоційну відразу для того, ну, зрозуміло, да, для чого це робиться, бо психіка намагається нас врятувати. І тому, якщо до нас, так би мовити, не доходить, що треба змінити свою поведінку, то треба цей сигнал зробити гучніше. І якщо, е, окрім варіанту такого позитивного позитиву, недоречного до оцього внутрішнього сигналу, може бути ще другий варіант, це коли ми починаємо е, ці елементи стану відразу, образу, розчарування, зниження мотивації конвертувати у злість і роздратування. Ну, простою мовою, це коли ми себе накручуємо. А вони це, або як не вони, так це можуть бути близькі, які почнуть нас цю мить дратувати, або щось в нашому житті дратувати і так далі. Ця конвертація – це як зміщення емоційне. Тобто ми беремо стан, в якому нам некомфортно, і зрозуміло, що Для психіки, щоб змінити поведінку, що нам потрібно? Дія. Да? Тобто ми маємо щось здійснити. Наприклад, стало холодно, немає опалення, утеплитись, там бла-бла-бла-бла-бла, кожен може підставити свій варіант, але навіть якщо мова йде про якісь інші ситуації, дія. І якщо дія зміщується не у зміну поведінки, а у площину того, хто навколо винний і як ми можемо цього винного покарати, то відповідно ми будемо мати дві неприємні історії. Одна – це той стан, про який я почала відео описувати, да, про яке відео, а другий стан – це злість і роздратування. Тому наша задача, навіть якщо нас кудись занесло в токсичний позитив, да, ми намагаємося себе підбадьорити, хоча внутрішньо відчуваємо, що ніякої бадьорості це не викликає. Або другий стан, коли ми починаємо злитися на когось, дратуватися на все і тому подібне. Наша задача принаймні це помітити і припинити використовувати цей інструмент, тому що він нам не допоможе. Як же ми технічно можемо собі допомогти? Ну, перше, це не боротися з цією відразою, тому що, знаєте, як психологи, я сама не дуже люблю цю фразу, бо вона настільки абстрактно-філософськи завжди звучить, люблять говорити так: треба це прийняти. І ти коли, особливо коли ти сидиш і в тебе щось відбувається трагічне, або тобі дуже страшно, або ти в розпачі, чи не знаєш, як, як жити далі, як себе убезпечити. І тобі кажуть, прийміть це. І тобі прям хочеться цьому психологу розказати все на світі. Але ця фраза, вона насправді має не виключно оцей наносний філософсько-естетичний аспект. Це теж про механізм нашої психіки. Тобто, що таке прийняття на мові психіки? Це коли психіка посилає нам сигнал. Так, все змінилося, неважливо там погано чи добре, але все змінилося, треба змінювати поведінку. І прийняття – це коли ми цей сигнал почули. Та? Це і є прийняття, ну, якщо дуже примітивізовано розказати. І от коли це прийняття відбулося, нам набагато емоційно стане легше. Я не кажу, що нам стане добре, нам стане легше, тому що ми почнемо свою увагу витрачати не на те, наскільки все погано, як воно буде погано завтра, післязавтра, або хто у цьому винний, а на те, що я можу зробити в поточний момент, або, наприклад, що я можу зробити, якщо завтра буде гірше, що я можу зробити. Тобто психіка почне весь ресурс свій спрямовувати на пошук доступних дій. Тут слово «доступних» я хочу підкреслити п'ятсот мільярдів разів, тому що нам в голову мозок, він не може одразу нам видавати доступні дії, він має аналізувати, так? Це функція мислення. Це означає, що, по суті, ми будемо в голові прокручувати мільйон різних варіацій і тих, які взагалі нам недоступні і фантастичні. Так? Наприклад, що хтось прилетить з космосу і врятує нас. Це варіант, але він мало доступний. Так, я перепрошую, оскільки електрики не дуже є, доведеться знімати одним кадром монтажу.
Тому і з такими життєвими елементами також. Тому наша задача в цю мить, цей сигнал, для того, щоб він був прийнятий, а це означає, що він зменшиться, дорівнює, стан цей полегшиться. Наша задача в цю мить максимально собі допомогти не боротись емоційно з тим станом, станом, це крок два. І другий момент – це максимально звертати свою увагу на дію. Тому що для психіки маркер прийняття, внутрішньо це нас ковбасить, плющить, ми нічого не хочемо. Але маркер прийняття, коли психіка розуміє, ага, до людини дійшло, що все змінило, що треба змінювати поведінку, зменшуємо сигнал. Це є дія. І дуже важливо, що дія – це не обов'язково досягнення кінцевої мети. Ну, наприклад, врятуватись. Не обов'язково. Тому що врятуватись – це ціла стратегія якась, яку ми можемо розбити на тисячу мільйонів дій. Дія може бути одна з цього мільйону, і це буде як початок. І тому вона має бути проста, легка, доступна. І повертаючись до доступного, недоступного, наша задача в моменті собі допомагати, це як третій крок, якби відкидати те, що недоступне. Бо емоційно нас буде тягнути до деяких із недоступних варіантів, бо вони є бажані. Ну, розумієте? Тобто для психіки, в принципі, який найкращий варіант зміни поведінки? Коли мінімум зусиль, максимум результату. І тому такі варіанти в голові, в мисленні, які будуть народжуватись, вони будуть найбільше привертати нашу увагу і найбільше тригерити наші емоції, тому що емоції сигнальні, вони нам мають повідомити: о, дивись, зверни увагу, ось класний варіант, але він не завжди буде доступний. І е, при цьому розуміти, що вихід з цього стану і те ж саме прийняття, яке відбулося або відбудеться, це не дорівнює, що нам стане весело, ми будемо щасливі, нам буде сумно, нам буде, можливо, в якихось моментах ми будемо відчувати безпомічність. Безпомічність в перекладі з мови психіки – це означає, що кількість дій, вибір цих доступних дій, він менший, ніж ми бажаємо. Або він незручний, або на нього треба витрачати більше енергії і тому подібне. Але, тим не менш, сумно і безпомічно – це вже є ознакою того, що ми пройшли прийняття. І окрім цих трьох кроків, що має значення? Дуже величезне, до речі, значення, не можна в такому стані ні в якому випадку терпіти. Тому що якщо ми, наприклад, терпимо, от нам погано, а ми, це найчастіша пастка, коли ми не хочемо близьких засмучувати.
Нам, нам типу сумно, і ми такі думаємо, не будемо казати, що нам сумно або що нам страшно, бо ми тільки накрутимо людину поруч. Це помилка, це пастка. Якщо ви говорите, наприклад, мені сумно, або я сьогодні розгубилася, якщо страшно говорити глобально, говоріть про себе і говоріть про себе в поточному моменті, тобто з маркером часу. Дивіться, відмінність така, я кажу загалом, все буде дуже погано, краще не буде, буде тільки гірше. Це накручування. Якщо я кажу, мені страшно, що буде гірше, я переживаю, що я не впораюсь. Я сьогодні відчуваю себе дуже розгубленою, розчавленою, взагалі емоційно подавленою, бо я дуже засмутилась через це. Тоді я не накручую того, хто поруч, я ділюсь своїми якимись думками, переживаннями. І таким чином, мало того, що ми собі допомагаємо, ми ще й тому, кому поруч, фактично даємо як таку легалізацію. І людина теж може сказати, слухай, мені теж сумно. І в такому випадку, що ми маємо в результаті? По-перше, а, можна сумувати, Б, можна одне одного підтримати, і В, як вже бонус, у нас буде відчуття емоційної близькості, це те, що ми в побуті називаємо, да, от мені тепло. Не дивлячись на все те, що відбувається, мені поруч з тобою тепліше, спокійніше і так далі. Тому всім шлю сили і бажаю якомога більше світла навколо і всередині, де б ви не знаходились і що би зараз не відбувалося навколо.